Згоре я бачу все. Ти так і знає. Міністерство екології України вирушає в космос і ще до кінця цього року планує запустити систему супутникового спостереження за всіма українськими заповідниками. Мета шляхетніше нікуди. Станіславу ясинському вдалося побачити жахливі знімки з орбіти. Видно, що українські ліси на межі повного зникнення. Утім, у справі, що обійдеться платникам бюджету сотні мільйонів гривень, знайшлися свої але. Наша космічна держава, яка забезпечує 10% усіх запусків ракетоносіїв у світі і має власні супутники, замовила послуги імпортним фахівцям. Про те, що не побачиш із супутника у нашому розслідуванні, є візуалізація теліканала. Зображені Дубаї, штучні е, острови які. Е, вони насипають океані в більшому масштабі. <кій> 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 З українського супутника арабський дубай бачить частіше ніж власну територію. Зображення із супутника Січ 2 допомагають іноземцям передбачити стихійне і розвести кораблі в тісній затоці. За кордоном уже давно з космосу прогнозують майбутній урожай і стежать за рухом автобусів у містах. І ще наприкінці х фото з українського супутника допомогли бразильцям зупинити незаконні вирубування амазонських джунглів. Україні послуги власного супутника не потрібні. Досить так. Поволі визривають користувачі, значить інформації в різних міністерствах і відомствах. Тому у нас таких замовлень потужних великих немає. Лісний масив. І ми бачимо внутрі, везде присутствують якісь то вирубки. Здесь ми бачимо вирубки взагалі полосами. Причому всі ці рубки йдуть внутрі лісного масиву. Таким образом, чтобы с проезжей части, либо в прилегающих каких-то прилегающих дорог, не было видно того, что происходит. Я можу з уверенности предположить, що это вирубки всі незаконні. Це вже не бразильські, а наші браконьєри. Кожна така дірка на фото просяка завбільшки у кілька кілометрів. І ще кілька років, і незаконні вирубування можуть перетворити ліс на тоненькі лісосмуги вздовж доріг. Міністерство екології визнає, без супутника нічого не вдієш. Ми розуміємо, що коли йде розговор о десятках тисяч гектарів, то вирубку в середині лісу экологический инспектор, проезжающий по дороге ніколи не в Інформація із супутника покаже, де незаконно робають і купають. Екоінспектору залишиться дізнатися, хто і накласти штраф. Федір Шумаков твердить, Україна давно вже володіє такими технологіями. Сам він спостерігає за космосом уже 30 років. Тут три от, 3 -3 диски. Це от ось ці знімки. З допомогою цієї інформації можна два рази в сутки контролювати Україну. Харків'яни запропонували свій проект міністерству екології. Ціна рекордна низькі. Москва. Ну, мы просили 250 тысяч. А все остальные, там, 49 50 мільйонів. Утім, до тендеру Федора Шумакова не допустили. Тендерний комітет мінекології заявив, у Харків'ян не було всіх необхідних документів. Не допустили і іншу вітчизняну компанію дочірні підприємства Укркосмосу та того самого міністерства екології. У результаті виграв не дешевий український, а дорогий австрійський проект. У 50 мільйонів гривень. Журналіст Юрій Ніколав знайшов на порталі державних закупівель приголомшливі подробиці екологічного тендеру. Постачання всієї цієї продукції має відбутись до 20 грудня. Тобто, це означає, що це не розробку замовляють. Це купується готова якась програма. 50 мільйонів витрачається просто на якийсь стосик dvd діски. Знаходимо сайт австрійської компанії, що перемогла в космічній боротьбі, і не менш приголомшливе відкриття. Ця фірма відома тим, що проектує цементні заводи. Згадок про будь-які роботи в космічній галузі ми не знайшли. Просимо пояснень у міністерстві. Я не могу вам сказать точно, но я уверен в том, что или она одета была партнером, или у нее есть партнеры какие-то, что позволило им выйти на этот тендер. У відомстві намагається заспокоїти 50 мільйонів гривень. Цілком адекватна ціна за можливість в автоматичному режимі побачити вирубування і обрахувати їх площу та суму збитків. До ціни замовлення входять і супутникові знімки. Але і тут сюрприз: космічна держава планує купувати зображення із 70 закордонних супутників, які щодня пролітають над Україною. Відстежувати треба десятки тисяч гектарів, а середня ціна зображення з космосу – 20-30 доларів за кілометр. У Харкові дивуються, навіщо купувати, якщо потрібні зображення є в інтернеті. Тобто ці знімки безплатні, вони храняться там на сайті Мічиганського університету. Дивуються і в космічному агентстві. Там зображення з вітчизняної січі 2 державним установам віддають безкоштовно супутнику потрібний час. Проходячи над цей над цією частиною України, включається, знімає і летить далі. Чому це не робиться? Якщо це безкоштовно, зараз ні, ну так це треба їм задати. Не нам. ми запитали у міністерстві. Пояснили, в майбутньому вивчатимуть можливість залучати до роботи і наш супутник. А поки що краще працювати з чужими знімками, Станіслав Ясинський, Олександр Курсик та Андрій Барташов, ТСН тиждень один плюс один.